Коптілка згоріла нахрен. Не думав я, що за півтора годи оце так згорить бочка. Дно, це я міняв уже півгоду назад. Ну, дно то я представляв, що дно може згоріти, тому що там постійно горить огонь, ну, жарко, перепади температури, то все таке, то все я зрозумію. А от чого вона тут збоку погоріла вся, сюди ж огонь не попадає ніяк. І оце ось згоріло по бокам, це я вже тут кусок вирізав, бо вирізав оце во дверку оцю. Це ж вона тут, та диви, зараза. Оце ж вона тако була. І ось дверка як згоріла вся. І на ту сторону трішечки вигоріла. Ну, то таке. То такое. А працювати треба, коптити треба. Зараз будемо її реставрувати. І це треба робити швидко, поки провітрюються перепілки, вивісили на провітрювання. Зараз покажу, що будемо швидко робити. Отаку взяв пластину, вистукав її полукругом по, е, по радіусу бочки. Ну, трохи не по радіусу, то зараз воно саморезами усе прижметься. І зараз її отако прикрутю по кругу пошти. Вона з тої сторони все ціле. А іменно отсюда видно, де дверка, доступ кислороду. І воно тут, мабуть, душненько по, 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 той, все повигорало. Коротше, оцю отако прикрутю, а дверку чуть-чуть вищенько так виріжу і зроблю сюди, сюди дверку. Дверку ось я взяв метал оцинкований. Ну, такий, не знаю, міліметра півтора, наверное, товщиною. І вже з них зараз виріжу, виріжу двері і туди прикрутю. Ну, в принципі, в принципі, отак все воно і вийде. То поки з середини все повикидав. Видно, що висока температура там, бо все яке аж, аж червоне. Все, то я зараз буду мити перед кожним копченням. Я це все вимиваю. Мию тазик, це в який скапує жир. В общем, все вимивається, все начисто і все гарно тоді виходить, тоді без сажі, без сажі м'ясо. Ще щоб сажа на м'ясо не осідала, обов'язково треба провітрювати. М'ясо при, при закладанні в коптілку повинно бути майже сухе. Тоді на нього не осідає сажа. Тоді все файно виходить. Здоровенькі були.